Де ліди? Чому немає лідів? Нам потрібні ліди. Якщо це те, що ти чуєш щодня, то ти дивишся правильне відео. Адже тут я розкажу тобі, як залучити теплих, готових до співпраці лідів через контент. Вітаю на каналі Досвід ай ті-маркетолога. Мене звати Аліна, і тут я ділюсь власним досвідом побудови маркетингових стратегій для ай ті-компаній, практичними інсайтами, які так просто не нагуглиш. І сьогодні ми поговоримо про контент-маркетинг. Чому контент-маркетинг живіше живішого, як створити ефективну контент-маркетингову стратегію, чи може чат джі пі ті замінити ваших копірайтерів і як продюсувати контент, що працює. Поїхали розбиратися з усім цим. Зі свого досвіду і підслуханого досвіду моїх колег можу сказати, що контент-маркетинг залишається одним з найбільш кост-ефективніших каналів залучення лідів. За статистикою, на яку посилається HubSpot, компанії, що мають блоги, в середньому продюсують на шістдесят сім відсотків більше лідів, ніж компанії без блогів. Чому так? Чому це досі працює? Як складна бі ту бі сфера з довгим циклом продажів через немаленькі контракти, ай ті вимагає побудови довіри з вашою аудиторією, і контент найкраще дозволяє компанії розкрити свою експертизу і пропрацювати потреби та заперечення потенційних лідів. Більш того, контент-маркетинг менш нав'язливий, ніж реклама, і одразу пропонує цінність потенційному клієнту. А психологічні дослідження показують, що люди схильні відчувати зобов'язання віддячити за добрі вчинки. Отже, лід підсвідомо буде налаштований і більш відкритим на контакт із вами. Тому важливо налагодити контент-маркетинг компанії як можна скоріше. І далі ми поговоримо про те, як це зробити. Вже у своїй назві контент-маркетинг має дві складові – маркетингову, тобто стратегічну, і контентну. Починати треба саме з маркетингової, адже вона допоможе вам працювати на результат, а не просто штампувати контент. Маркетингова частина включає наступне. Цілі. Яка основна мета вашого контент-маркетингу? Ліди, трафік тощо. Наступне – це аудиторія. Для кого ви створюєте контент? Хто ці люди, які компанії за ними стоять, які їхні бізнес-потреби ви можете закрити за допомогою ваших сервісів і вашого контенту. Пропозиція. Яку цінність ваш контент несе аудиторії, чому вона має бути зацікавлена? Це ваші value proposition та основні ключові меседжі. Канали. Де саме ваша аудиторія шукає інформацію для того, щоб закрити свої бізнес-потреби, і де ви маєте розміщатися, щоб потрапити їм на очі. Аналіз. Які показники дають вам зрозуміти, що ви досягли ваших цілей? Чим і як часто ви будете їх вимірювати?
Наприклад, якщо ми говоримо про лідів, то, ймовірно, ви будете вимірювати кількість заповнених форм на сайті, конверсійну ставку, вартість ліда тощо. Далі переходимо до контентної частини. Контентна частина включає формат, якому типу контенту надає перевагу ваша цільова аудиторія. І не менш важливо, який з цих типів дозволить вам досягти ваших маркетингових цілей. Якість. Чи відповідає ваш контент очікуванням вашої цільової аудиторії? Чи говорите ви мовою своєї цільової аудиторії? Чи логічну структуру він має? Тощо. Оптимізація. Чи бачить ваша цільова аудиторія ваш контент взагалі? Якщо це сайт, то чи оптимізовані сторінки під пошукові системи? Якщо це YouTube, то чи використовуєте ви правильні теги? Поширення. Через які канали ви будете поширювати ваш контент для максимального охоплення? Імейл розсилки, форуми, соціальні мережі тощо. Ну і, звичайно, call to action. Як саме ви допомагатимете вашим потенційним лідам виконати конверсію? Більш детально про C T A ми поговоримо далі у відео. У комплексі ці складові формують вашу стратегію контент-маркетингу. Припустимо, у вас вже є стратегія і відповіді на всі ці питання. Стратегія є, трафік є, а конверсій немає. Чому так? Чого не вистачає? Для відповіді на це питання необхідно вивести на ігрове поле темну конячку, про яку часто забувають маркетологи. І це воронка контент-маркетингу. Воронка контент-маркетингу – це модель, яка допомагає вам створювати контент для різних етапів customer journey ваших лідів. Фактично, контент-воронка повторює воронку продажів, але націлена саме на те, як за допомогою маркетингових та контентних інструментів задовольнити потреби вашого потенційного ліда на кожному з етапів його Customer Journey. Отже, воронка складається з трьох етапів. Top of the funnel або TOFU – це стадія, на якій потенційний лід просто шукає інформацію. Він ще не має чітко сформованого запиту на сервіс чи продукт. Може просто цікавитися сферою, трендами, новинами, але для вас це можливість потрапити йому на очі і зарекомендувати себе. Контент цього рівня приноситиме вам трафік, а посилання з нього допомагатимуть перенаправляти ліда далі по воронці. Наступний етап – це Middle of the Funnel або MOFU – стадія активного пошуку рішення проблеми. Потенційний лід вже має сформований запит, і ваша задача тут показати йому рішення, продемонструвати власну експертизу та запросити до контакту. Це і є стадія лідогенерації. Bottom of the funnel або BOFU, низ нашої воронки – це стадія оцінки та прийняття фінального рішення. Якщо на MOFU етапі потенційний лід якимось чином не готовий ще до розмови з вами, BOFU контент у вигляді case studies, відгуків клієнтів, описів ваших процесів може допомогти йому у цьому.
Чому ж тоді просто не створювати мофу контент, запитаєте ви? І це одна з помилок, які я часто бачу. Компанії або фокусуються на top of the funnel тематиках і мають трафік без лідів, або створюють багато мофу контенту, який не отримує достатньо охоплень і, відповідно, також не лідогенерує. Ваша контент-стратегія має включати створення контенту для усіх етапів воронки з правильними K P I і C T A для кожного із цих етапів. Важливо також мати повноцінну воронку на вашому сайті. Дехто розглядає сайт як елемент контент-маркетингу, де ви можете генерувати трафік, а потім конвертувати лідів за допомогою ремаркетингу, наприклад. Я переконана, що таким чином ви використовуєте можливості вашого сайту, пошукових систем та контент-маркетингу не наповну. Чому? По-перше, тофу тематики занадто широкі і вони направлені на інформаційні запити користувачів. Просто намагатися їх потім конвертувати за допомогою ремаркетингу недоцільно, занадто дорого, і ви так і не знаєте, чи з'явився у цих людей вже запит на послуги чи ваш продукт. По-друге, ви втрачаєте людей, які якимось чином не потрапили до списку ремаркетингу. І по-третє, люди, які вже мають сформовані запити, не можуть вас знайти, просто тому що ви полінилися створити для них контент. Тут важливо зазначити, що я не кажу, що не треба підключати додаткові канали, і вони, звичайно, мають опиратися на ваш контент. Але ваш сайт сам по собі має формувати воронку для максимального залучення аудиторії на різних етапах її Customer Journey. Адже Google все ще рулить. В описі до цього відео я додам посилання на свою статтю про те, як користуватися воронкою контенту, якщо ви хочете дізнатися про це більше. Реалізацію контент-стратегії можна розділити на чотири частини. Це планування і створення контенту, оптимізація, дистрибуція та аналітика. Давайте швиденько пробіжимося по кожній із цих стадій. Контент-план – це дорожня карта, яка відображає, як саме ви будете йти до ваших маркетингових цілей. Він зазвичай включає перелік тем, майданчики для публікацій, дедлайни, відповідальних за створення контенту і будь-яку іншу інформацію, яка допоможе вам ефективно управляти вашим контент-маркетингом. Ключовим на етапі планування є підбір тематик, які допоможуть вам залучити релевантну аудиторію і потім конвертувати її. Отже, основна ідея тут – трансформувати потреби ваших I C P у пошукові запити, відповідно до стадії їхніх Customer Journey. Так, я знаю, це звучить важко, тож давайте подивимось, як це може виглядати на прикладі. Припустимо, що ми софтверна компанія, яка надає послуги з розробки фінтех-стартапам. Нашими байер-персонами є фаундери цих стартапів, які на даному етапі розвитку компанії є і продакт-менеджерами. Не маючи внутрішньої команди розробки, ці люди можуть бути зацікавлені в наших послугах, щоб покрити свої технічні потреби.
Як ми можемо налагодити з ними зв'язок за допомогою нашого сайту? Давайте спочатку обмежимося саме ним. Отже, згадуємо нашу воронку. TOFU – Top of the Funnel. Наш потенційний лід ще не має чітко сформованої потреби, але цікавиться інноваціями, новинами, гуглить якісь трендові штуки і має собі якісь думки. Тож він використовуватиме інформаційні запити, направлені на заповнення прогалин в цій тематиці. Наша задача тут як компанії – навчити ліда і дати йому відповіді на питання, які він шукає. Що може шукати лід? Які це можуть бути запити? Наприклад, це можуть бути запити на тренди, як FinTech Trends, або How to use A I in FinTech, Regulatory Changes in FinTech і тому подібне, такі високорівневі інформаційні запити. Переходимо до MOFU стадії Middle of the Funnel. На цьому етапі лід вже має усвідомлену потребу і починає шукати рішення. Він використовуватиме також інформаційні запити, але з комерційним підтекстом, що може сигналізувати нам, що він готовий почати розмову. Наша задача тут як компанії – надати ліду це рішення і продемонструвати свою експертизу. Що може питати лід? Це будуть більш конкретні запити, наприклад, how to build a payment app, how to integrate A I A P Is into fintech app і так далі. BOFU, низ нашої воронки, це те, де лід розглядає провайдерів, тих, хто може реалізувати рішення для нього. Він оцінює експертність кожного і використовує для цього комерційні запити. Наша задача тут максимально показати свою експертність, наш досвід і переконати його, що ми найкращий варіант. Що може питати лід? Це будуть комерційні запити типу FinTech Software Development Services, FinTech Software Development Company або FinTech Case Studies, наприклад. Важливо розуміти, що TOFU запити більш широкі і високочастотні, тому вони і приводять трафік. В той час як MOFU та BOFU контент складається з середньо- та низькочастотних запитів, але ці запити є більш цінними з точки зору лідогенерації. Поєднання тематик різного рівня у вашому контент-плані дозволяє вам супроводжувати ліда на різних етапах його journey, стимулює його рухатися вперед по воронці і водночас покращує видимість вашого контенту у пошукових системах. Маючи перелік тем і ключових запитів до них, ви можете готувати Т З вашим копірайтерам або чату G P T. Поява G P T та інших L L M-моделей спровокували багато розмов про те, чи потрібні взагалі зараз копірайтери. Але минуло вже більше двох років, і райтери все ще в попиті. Що ж не так з G P T? По-перше, це низька якість контенту. Чат G P T видає одноманітні, високорівневі тексти, вони абсолютно базові, У них немає глибини та індивідуальності, і ви можете використовувати їх як основу для певних матеріалів, але без втручання людини вони навряд чи дозволять вам досягти ваших маркетингових цілей. Негативний вплив на S E O. Хоч офіційно Google заявляє, що не банить контент лише тому, що він згенерований A I, а надає перевагу більш якісному та унікальному контенту, S E O-спеціалісти помітили, що використання A I текстів негативно впливає на ранкування сайтів у пошуку. Ну і так звані галюцинації – офіційний термін, який використовується, коли G P T любить прибрехати. Уявіть, якої шкоди може зазнати бренд, що публікує помилкові твердження і при цьому намагається позиціонувати себе як експерта в сфері. Підводячи підсумки, чи може G P T замінити копірайтера або маркетолога? Ну, чисто для виду він, звичайно, може. Але якість вашого контенту значно постраждає, і через це уся стратегія може просто зійти на нівець. На фоні текстів, згенерованих A I, контент, написаний людиною, є більш професійним, більш цікавим, то чому цим не користуватися? Наступний крок після створення контенту – це його оптимізація. Якщо ми говоримо про сайт, то ми говоримо про S E O. Сюди перш за все входить підбір правильних ключових слів і використання їх у тексті, особливо заголовках, метаданих title description та U R L. Важливо також оптимізувати зображення за допомогою тегу alt. Не забуваємо використовувати логічну структуру тексту з заголовками та підзаголовками. Ну і, звичайно, текст має бути унікальним, без складних довгих речень, але пам'ятаємо, що загалом довгі тексти ранжуються краще, ніж короткі. Гарною ідеєю є посилатися на авторитетні джерела з високим domain rate. Про зовнішні посилання на ваш контент ми поговоримо, коли будемо говорити про дистрибуцію контенту. Супер важливим для просування вашого сайту в пошуку також є його технічні характеристики. Це адаптивність під мобільні пристрої, швидкість завантаження сторінок, використання структурованих даних тощо. Технічні проблеми з сайтом можуть звести усі ваші маркетингові зусилля на нівець, тому раджу регулярно перевіряти сайт на відповідність Core Web Vitals і вносити покращення. Оскільки ми створюємо контент для маркетингових цілей, завжди пам'ятаємо про маркетингову складову. Звичайно, ніхто не любить промоушн-тексти, але якщо ви не прив'яжете вашу компанію до контенту і не поясните, чого саме ви хочете від юзера, він просто піде геть. Найкращий спосіб зробити це додавати відповідні посилання та C T A. І тут ми знову повертаємось до воронки. За її логікою, ми маємо допомагати потенційному ліду рухатися вперед по воронці, відповідаючи на його потреби, тобто від топ у контента до середини та низу воронки. Таким чином, з top of the funnel контенту ми лінкуємось на більш solution-oriented контент, що виглядає абсолютно логічно. Наприклад, в статті про фінтех-тренди ми описуємо тренд мобільних платежів і посилаємось на MoFu Guide, який розповідає, як побудувати такий застосунок. З гайду, який є серединою воронки, ми можемо посилатися на сервісні сторінки та кейси, переводячи ліда до наступного етапу взаємодії з нами. Те саме ми робимо з Call to Action. У тофу контенті ми не намагаємось конвертувати юзера, бо він просто ще до цього не готовий. Натомість, основна задача тут – познайомити його з нашою компанією і залишатися в його полі зору. Ми можемо, наприклад, запропонувати йому підписатися на розсилку, щоб отримувати більше подібного контенту, або скачати якийсь додатковий матеріал, де поряд з цим матеріалом будуть наші контакти. Мофу-контент направлений на лідогенерацію. Тут ми вже можемо казати, що якщо це рішення, це саме те, що тобі треба, то зв'яжися з нами і ми усе тобі зробимо. Також пропонуємо тут ліду детальніше дізнатися про наш досвід, перейти на посилання, наприклад, перейди за цим посиланням і дізнайся, як ми допомогли компанії X розробити такий застосунок. Або перейди сюди, по цьому посиланню, і дізнайся більше про наші послуги. Бофу-контент – це те, де ви продаєте себе і показуєте, чому лід має обрати саме вас. Я ледь не плачу, якщо чесно, коли бачу сервісні сторінки, які заповнені загальною інформацією, типу, нащо вам фінтех-застосунки або чому Node точка джей ес. Якщо клієнт прийшов на сторінку сервісів, він вже знає, нащо йому це. Він пройшов стадію ресерчу і зараз хоче дізнатися, чому ви як компанія можете надати йому рішення краще, ніж ті інші п'ять компаній, які він розглядає поряд з вашою. Бофу-контент повинен містити сі ті ей, які спонукають почати з вами розмову, тобто заповнити форму, обрати слот в календарі для міту і тому подібне. Такий розподіл може допомогти вам наладити більш природню комунікацію з аудиторією і просто не задовбати її незрозумілими сі ті ей з усіх сторін. Яким би якісним не був ваш контент, він не принесе жодних результатів, якщо ваша аудиторія просто не бачить його. Тому після створення та публікації контенту важливим етапом є його дистрибуція, тобто розповсюдження. Традиційно канали дистрибуції поділяються на власні, зароблені та платні. Власні канали – це канали, які належать вам і контролюються вами. Профілі компанії в соцмережах, профілі компанії на форумах та блогових майданчиках типу Medium та Reddit, власні вебсайти, розсилки тощо. Це базові канали, які обмежуються вашою існуючою аудиторією, тому їх недостатньо для повноцінної дистрибуції, але не використовувати їх – великий маркетинговий гріх. Зароблені канали – це згадки про вас у медіа, за які ви не платили. Це також можуть бути відгуки користувачів, згадки ваші в соцмережах тощо. Зароблені медіа важко контролювати. Це потребує піар-зусиль, а і ви також маєте створювати контент, яким люди захочуть ділитися. Платні канали – це коштовне просування на зовнішніх майданчиках. Сюди входять проплачені гостьові розміщення, закупівля посилань, реклама і так далі.
Ці канали потребують бюджетів, але є необхідною складовою контент-маркетингу, особливо якщо ми говоримо про просування контенту сайту. Адже беклінки все ще залишаються для Google одним з ключових факторів при ранжуванні. З власного досвіду скажу, що бюджет на лінкбілдинг, якщо ви займаєтесь контент-маркетингом, це must have. Також раджу звернути увагу на Reddit, який як мінімум є чудовим інструментом валідації вашого контенту, але про Reddit ми якось поговоримо в наступних відео. Ну а тепер до оцінки результатів. Звичайно, якщо ми говоримо про лідогенерацію, ми хочемо лідів, і вони будуть основною метрикою, яку ми будемо оцінювати. Але при оцінці кожного окремого контентного асету ми маємо знову-таки повертатися до воронки і розуміти, про який її етап ми говоримо. Тофу-контент – це про трафік, охоплення, відповідність користувачів характеристикам вашої цільової аудиторії, по географії, по віку і тому подібне, а також переходи на контент наступного рівня мофу та бофу. Ми не очікуємо лідів з цього контенту, тому що його задача просто не в цьому. Мофу і бофу – це те, де ми вже можемо говорити про конверсії, лідів, коефіцієнт конверсії, вартість конверсії тощо. Контент, що конвертує найкраще, має постійно залишатися актуальним та вдосконалюватися. Ну і наостанок декілька кращих практик контент-маркетингу від мене. По-перше, більше контенту не означає краще. Створюйте контент для усіх етапів воронки і фокусуйтеся на тому, що приносить результати. По-друге, трафік не дорівнює лідам. Тому якщо трафік є, а лідів немає, передивіться свій контент мофу та бофу рівня або створіть його, якщо він відсутній. Не переписуйте конкурентів. Якщо у вашому контенті немає якоїсь унікальності та цінності для ваших лідів, він навряд чи буде працювати. Завжди старайтеся дати в контенті більше, ніж ваші конкуренти, і показати власний досвід. Закривайте потребу ліда відповідно до його етапу Customer Journey. Якщо людина цікавиться послугами, надайте йому інформацію про ці послуги. Якщо до цього ще далеко, він просто шукає інформацію, то навчіть вашого ліда. Познайомтеся з ним, але не перетворюйте текст у черговий sales speech. Ну і проводьте регулярні аудити, покращуйте існуючий контент замість того, щоб безперервно штампувати новий. На цьому завершу відеолекцію. Пам'ятаємо, що підхід до контент-маркетингу має бути системним, і тоді він працюватиме. Буду рада почитати про ваш досвід з контент-маркетингом у коментарях. Додавайтесь до моїх LinkedIn контактів, підписуйтесь на канал і пишіть мені в особисті, якщо мій досвід може бути вам корисним. Дякую за перегляд і побачимось!